Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У селищі Сядове під окупованим Маріуполем Донецької області зафіксували вибухи у місці розташування складу боєприпасів російських військ. Про це повідомляє оперативний ЗСУ. Під удар також потрапили гелікоптери та інша техніка окупантів. Окупанти в чатах гарно бідкаються, що у Сядово, окрім палаючого складу боєкомплекту, ще й гелікоптери підсмажило, які стояли, чекаючи ремонту. Йдеться у повідомленні. Радник мера Маріуполя Петро Андрющенко заявив, що майже все селище було перетворено на склад боєкомплекту та стоянку військових автівок. Краса до ранку буде детонувати точно, зазначив він. За словами місцевих, зруйнована лише третина складу, але врятувати там не вдасться нічого. В той же час, за даними телеграм-каналів, за дорученням Патрушева ФСБшники зливають нашій контррозвідці розташування основних складів. Патрушев хоче нагадати Шойгу та зупинити бойові дії та домогтися від США та Китаю переговорів. Паралельно з цим пролунали вибухи у 10 казармах Росгвардії Золотова. Пишуть, що причетні люди Патрушева вводять план на п'яти кілець. Поблизу Кремля розстріляли росгвардійців, які несли бойове чергування. Не всі згодні присягнути на вірність Патрушеву. До Москви стягують додаткові резерви спецназу, танків, а також відводять особисту гвардію Патрушева з фронту. Смерть російського диктатора Володимира Путіна, ймовірно, пройде за тим самим сценарієм, що й з Йосипом Сталіним. Про це в коментарі РБК Україна розповів військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Якщо Путін помре ще при владі, спочатку буде інформаційний вакуум. Раптово потім всі дізнаються, що вождь помер, і влаштовуватимуть йому помпезний похорон та ділитимуть владу. Це буде саме лайтовий варіант ситуації зі Сталіним, пояснив Коваленко. В будь-якому випадку башні гризуть один одного, а нам це на руку. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.